Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Подивіться на цей колір. Він і на відео класний, але ж висвітляє, як завжди, камера, бо колір в нього такий, як оце в пуп'янків. Він такий темний, темний, червоний. Це Sarcochilus. Такий, як я хотіла. Червоний-червоний, без всяких там додаткових біленьких чи якихось інших кольорів. Чисто червоний колір. І текстура квіточок як дуже коштовна тканина, як аксамит. І не хоче камера наводитись. Це перші відкрились квіточки. Так його розверну. Я така довольна. І цю радість мені прислала Альонка з Австралії. Я їх отримала того року. Вона мені купувала там в їхніх теплицях, в їхній теплиці. Ну, всі знають, да, що самий-самий такий вибір і кольорів цих орхідей. Так, хочу достати назву. Оце оця баріта. О, тільки побачила корінчики, он вже де. І ось така назва. І ось така назва, бачите, червоний на червоний на червоний. І тому він дійсно ось такий червоний, класнючий. Я купувала у нас в Бельгії в теплиці червоний, але ж він теж красивий, але є там біленькі такі крапочки на ньому. А я хотіла чисто такий, і, на жаль, я не можу показати дійсний колір. Він такий аксамитовий, темно-темно-червоний, от який я і хотіла. Це перший, який зацвів з тих сарків, які приїхали до мене від неї. Інший з квітконосами. І ще один має бути червоний, зараз я згадаю, де він. А, ось він. Він тільки нарощує квітконіс, бачите, який він високий, мені його прийшлось переставити сюди на іншу поличку, де відстань до ламп трошки вище, бо квітконос дуже-дуже-дуже такий вже високий. А це потім подивимось, який він буде червоний. Дуже-дуже красиві квіти. Трішки за догляд хочу сказати, що ці орхідеї не треба пересушувати, ніяких просушок.
Поливати, дивлячись, яка температура, яке світло і яка довжина світового дня. От, прямо сенсу вони не люблять, вони у мене влітку завжди в тіньочку висять під гліцинією. А ось цього року вони під лампами. А чого під лампами? Бо це теж був трік. Коли я багато читала про культуру цих орхідей, про їх утримання, то читала, мабуть, з цієї ж теплиці рекомендації і читала, да? Що якщо квітконоси отримують багато світла, не теплого світла, не прямого сонця, а багато світла, то квітконоси ростуть наверх, ось як ви бачите. Або ось ці теж. Бачите, вони всі ростуть наверх. Ще той червоний, не хочу сюди його ставити. Це мають бути помаранчеві або жовті. Хтось іще з квітконосами. А якщо, коли ростуть квітконоси, не дуже багато світла, як у мене раніше було, то квітконоси вони такі хиляться донизу, такі як ампельні. Ось фото моїх тогорічного квіткування. І хто захоче, може подивитися, вставлю або в першому коментарі, або в описі під відео посилання на плейліст про мої саркохілуси, можна буде подивитися. І ось дійсно, в кімнаті, де знаходяться орхідеї, тут прохолодно, досить прохолодно. І в зимовий час було холодно, і все рівно я їх поливала, коли підсихали. Вони не стояли в мене сухими, бо хочеться квіточок. І ще вони такі схильні скидувати пуп'янки, коли пересихають. Тому полив має бути. Казала вже я в якомусь відео, що хочу я змінити деяким посадку, ті, що у мене в керамічних горщиках, бо їх дуже часто зараз приходиться поливати. А ті, що приїхали від Альонки, бачите, в них і коріння росте в цей час. Холодно, не холодно. Я посадила усі в пластикові горщики, я не пам'ятаю чому. Саджати треба ж було підбирати такі горщики за розміром кореневої системи, які в них була. От у мене чи не було тоді керамічних. Ну, в общем, їм пощастило, що я їх посадила у пластикові горщики. А субстрат точно такий же, як і ті, що ростуть в кераміці. Їм не заважає температура, ростуть квітконоси. Звісно, що якщо прохолодніше, то це більш мляво вони ростуть, не так швидко, але ростуть і квітнуть.
Обожнюю ці орхідеї. В них така кольорова гама, така різноманітність, що можна тільки одних сарків цих назбирати, я не знаю, яку колекцію. І коли вони розростаються, такі куртини здоровенні, квітконосів багато. Ой. Да, я коли залазила на австралійські сайти, то та в інстаграмі теж є. То, знаєте, дах їде від цієї краси. Дуже легкі вони у догляді в домашніх умовах. Головне, влітку не стояти їм, де багато сонця і дуже жарко. А взимку, якщо хтось хоче отакі квітконоси, які ростуть наверх, треба досвідка. А кому ампільне, досвідка не потрібна. Тому що інші мої, ті перші, які я тут купувала в Німеччині і в Бельгії, по-моєму, да, в Бельгії та теплиця, забула, як вона зветься, то вони в мене не отримували, і ті, що зараз там ростуть, і не отримують додаткового освітлення, день який є, такий і є. В мене є біла Хейді. Вона ще така пахуча, а зараз я цей понюхаю, пахне чи ні. Не відчула я ніякого аромату, але він такий красивий, такі квіти красиві, такі, як я хотіла, прям така радість. Так от, я хочу цього року, після літа, як заносити буду, хочу поставити Хейді і цей разом, щоб вони разом заквітли. І дуже буде красиво виглядати біла квітка і ця червона оксамитова. Ось так. Ось мій помаранчевий, все цвіте і цвіте. А це дійсно червоний. От точно на фоні цих червоних квітів сарка в цього дендра квіти помаранчеві. <laughs> Ось так. Як ваші сарки квітнуть вже? Альонка, дякую тобі ще раз за цю радість. Колір такий, як я хотіла. Дякую, дякую, дякую. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам та побачення.